Всім доброго дня! І сьогодні я маю от раз, два, три. І, ну, це такі є, як зараз, вроді би як Т два, але їх ще потрібно перевірити, чи вони робочі. От тут кабель обрізаний, можливо, був би кабель, вони би були би робочі. Ну, я постараюся. Так, це що таке? Це якась кришечка. Що за нахер? Ну, ладно. Воно має вроді би, походу, відкриватися. Чи цей? От. Я ще до цього руки не... Ну, вони, по ідеї, можуть бути робочі, але тут от потрібно подивитися, відкрити середину і подивитися, просто прикласти кабель. Підключити кабель і попробувати, чи вони працюють. Якщо вони працюють, значить до них знайти пульт і їх продати. От. І є, до речі, ось таке радіо, воно, походу, воно ще й вроді би, ну, чи не з батарейками, бо воно щось трішки важкувате. Так, ну, а як це відкривається? Ага. Ага, ого, ще й з батарейками. Так. Ого. Я таких батарейок давно не бачив. Ну, щось тут може є, нема. Значить, просто перевірити, чи це радіо працює. Якщо працює, так, ось такий кабель у мене десь тут був. А ну, такий чи не такий? О, дійсно такий. І якщо зараз не буде феєрверку, то буде, звичайно, шедевр. Так. Раз, два, три. Ні. Все нормально поки що. Так. Ага. Воно не працює. Значить, десь немає контакту. Якщо немає контакту, значить я його ось так, і він буде у мене повністю на розбір. Так, батарейки. Батарейки геть до металу. І так, продовжуємо далі. Щось я трошки за, запиз-, заговорився. І так, почну я з ось того от. Оп. І. Оп. Зразу зверну на увагу, що тут ще стоїть пломба, його ще ніхто не відкривав. От. Ну, я, певно, буду перший. Тільки питання, як... Ага, тут ще смарт-карт. Це, походу... Ну, от. Це, походу...
Так. Ага, туди запихається карточка. Ой, то що темніє, я включу ліпше фонарик. І так, от. Запихається карточка і ось роз'єм. Його ще потрібно, правда, в мене є. Оп. Не, не знаю, чи точно з таким же самим. Ну, бляха-муха. Що? Не знаю, чи точно з таким же самим роз'ємом, як цей, але бляха-муха. От. Ага. То все впирається дещо. Тут є смола. Так, от. О. От, так. Ну. Так, це я витягнув. І зараз я йду. Так, я знайшов ось. Ну. Але я думаю, що можливо піде. Так як тут два контакти, то немає різниці. Мінус плюс. Оп. Ага. Значить, так от точно піде. О. Все, він пішов. І тепер, якщо не буде феєрверку, ось так поставлю. Якщо зараз не буде тут феєрверків, і, значить, так. Ні, на жаль, він вже не включається і не включиться. Значить, а ну, зараз я ще заскріню, що то це за така апаратура. От, де той? Марка. Марка. Model X Premium. Так. Відкриваю Google по фотографії. Тут можна і цей, і по фотографії шукати, але так от. Optical. Optical, optical. Так. А ну шукай за запитом, що то є. Ага. Optical. Ага, це походу ось така от. X. Так, X вісімдесят. Супутниковий ресівер. Зараз. Що там він коштує на O L X? Так. Е, двісті п'ятдесят гривень. Фігня. Фігня. На розбір. Так, тепер наступний іде. Я зразу. Не, не, не то, я зразу візьму і цей.
По фотці. Він трошки, телефон думає туго. От. Він доганяє через декілька секунд. От. І зразу щелк. Євро. Ну. От. Перша кнопка. Тюнер для супутникових цих. чотириста гривень. Фігня. Зразу я його от. Зато шурупи халявні будуть. І запчастини халявні будуть. Кому буде потрібно, пишіть. Так. Оп. Так, і тут знову вже от цей кусок кабеля. Але вже без клею, вже радує, що не треба цей. Ну. Ні, то не такий, бо це від, від старого відіка. І так. Потрібно, потрібно. Потрібно попасти добре, бо так як я не хочу, щоб мене фраснуло током, буде феєрверк чи ні. От. Ну він працює. А чому його викинули? On, off. On. Тик-тик-тик. Він працює. Він працює, значить його. Значить, цей кабельок сюди. Це забираю. І це на місце. Так, цей сюди. Може зараз виключитися інтернет. Ой, може зараз відео обірватися, так як в мене в телефоні пам'яті вічно не стає. Так, Google. Зараз я цей загуглю. Подивлюся, що це є. От. Ну. От, от, от. Так. Input. Що це є? Ага. Коштує триста гривень. Супутниковий ресивер. Так. І тепер гайда б'є далі. Так. Я дивлюся, що хтось вже сюди ліз, бо одного цього вже немає. Так. Оп. Так. Той же самий варіант, немає клею. Оп. Я не електрик, але от. Надіюся, що ніц не фрасне, ніц. О. Він працює. Так. Повер. Він світиться червоним. А має світитися ж зеленим. Червоний, то він виключений, потрібен до нього.
Угу. Ну, значить, в когось буде блимати восьмий канал. Він робочий, тож він іде на переробку і подальшому продаж. Я його поправлю і потім так. Ці всі болтики позбирати і потім посортувати. І лишається ще один оцей от роутер. Wi-Fi роутер. Так. Ну, з Wi-Fi роутером буде трошки потяжче, бо. Ага, є. Ну ні, то не то. Ну. А, є. Так. Що, лише два шурупи. А для того я його розкручую. У мене щось таке є від Star Pro зарядка, яка видає дванадцять з половиною вольт. Якраз для роутера саме той. Оп. Угу. От. Я не розумію, чому йому його викинуло. Він працює. Ну от. Кнопка світиться. От. Включив. Виключив. Він працює. Працює. От. От, наприклад, в мене є ще ось такий от телефон. Він від чого? А, і тут більше, більший вже потрібен. Ну, цей телефон я, мабуть, розкручу. <coughs> Так, роутер працює, все працює. Ставимо лайк, підписуємося на канал. От. Е, за кадром у мене, звичайно, що бардак. От, постійно от. Бардак в мене тут має бути все під рукою. От. Тут іграшки, болгарка, все так, як має бути. Ну, у мене все під рукою, у когось то є мусор, у мене під рукою. У мене то є робоче приладдя. І так, кому відео сподобалось, ставте два лайка, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. Якщо ви щось хочете порадити, що то не моє, ліпше не радьте. Ліпше щось порадьте, підтримайте. О. Бо я є так, ті такі коментарі, що там радять, пояснюють це і розказують, що то не моє там. Я такі коментарі не читаю, не відписую, я їх просто видаляю. Поради, як щось зробити, можна. Поради, що то не твоє, ні в якому разі. Я їх видалю. Так. Всім щасливо, будьте дуже.